Друзі, всім привіт! Значить, навколо ситуації із побиттям військового в Смілі. Подивився, значить, я ці всі відео. Сьогоднішній також про затримання цього Долотенко. Там його затримують досить так жорстко. Але виникає такий великий-великий сум. Великий-великий сум, що в Україні немає ні правоохоронної системи, ні судової системи. І взагалі все відбувається в ручному режимі. Значить, вам поясню чогось. Я так думаю. Значить, перше відео, коли от конфлікт цього військового з цими придурками, да, із Сміли, там, які і ще живуть і в 90-х, і хочуть там встановлювати контроль там Черкаський, о, ну такі дурачки, коротше, да. Так ось, а там на задньому плані поліція з телефоном ходить і щось там базарить, да, коли цього б'ють. Так ось, в нормальній демократичній країні на цьому б етапі ця ситуація і закінчилась. Поліція би підійшла, з'ясувала, затримала, не затримала, взяла покази, виписали штраф, чи б затримали, спрямували до суду там, і все. І на цьому все б закінчилося. Але ні, коли поліція покриває в нас отаких бандюків, да, і це в всіх містах, це в Франківську, в Умані, скрізь. І от доходить до таких ситуацій, курйозів на всю Україну. І що відбулося далі? Цей військовий, вже як побили, записав відео. Це все ж ці бандюки заставляють записувати такі відео на всю Україну, що той вибачається, такі, щоб підняти свій авторитет, чи для чого це роблять, я взагалі не розумію. Це просто дураки, блін. Це ж готові факти для досудового розслідування. І ось, тут уже сам Клименко, вже як дали, а хто такий Клименко, очільник поліції? Це такий самий, який діє в ручному режимі. Його поставили, замість того, що вбили на літаку, да, поставили цього ручного, і він зараз керує. От Клименко — це та людина, що йому скажуть, то він буде виконувати. Він своєї голови не має, він все виконує, йому пофіг закони, йому пофіг все. От що скажуть, то він буде робити. І от прийшла команда зверху, треба наказати. Ось він і взявся, от він наказує, зловили, та, там, жорстко затримали, правильно, це все, що затримали. Але що ви робите? Опять його, типа, записують відео, вибачення на всю Україну, там, ну, блядь. А суд для чого? Конституція, закони якісь, для чого це все? В якій країні ви живете, блядь? Та це дивляться от люди і думають, блядь, які там у вас дегенерати в тій Україні живуть, блядь, що для них закони, суд, слідство, це все, блядь, до лампочки. Уже просто слів нема на це дивитися. І це отакі анормальні речі, для них це нормально, блядь.
Так само це ж не то, що для бандюків, це ж для прокуратури, ну не прокуратури, для цієї поліції, для цього Клименка, для всіх. Всі відео у мене є на телеграм-каналі, в шапці профілю можете перейти і подивитися, тому що TikTok таке не пропустить. Там дуже жорстко все.